І всім привіт! Ви на каналі Грибочки. Ми сьогодні будемо оцінювати дві будівлі. Але перед тим постав лайк і підпишися на канал, ці будівлі дуже класні. Ой, дощ пішов, зараз його вимкнемо і приступимо до відео. Все, вже все вимкнули, тепер ми можемо продовжувати. Почнемо з парковки. У нас парковка дуже красива прям. Отут біла шерсть і сіра шерсть. Отут такий будиночок. Проходимо, заходимо сюди. Тут перший поверх. І тут така перша квартирка. Ну, не прям ідеальна, але взагалі хороша. Тут холодильник. О, холодильник. Зайдемо тепер в другу квартирку. Ну, така теж примітивна, ще трохи гірша, ніж перша. Заходимо в третю, а в третя, ну, така нормальна вже. Клас оцінюю. Оце саме краще на першому поверсі. Проходимо далі. І тут нас зустрічає ліфт. Все, ми на другому поверсі. Ну, куди зайдемо ліпше? В п'яту квартиру. Все, ми в п'ятій квартирі. Ну, вона ліпше, ніж перший поверх. Зразу вам говорю. Проходимо. Та що ж це таке, а? Шоста квартира. Нормальна така прям. Ну, ідеал взагалі. Сьома квартира. Ого, тут балкончик є. Ну, нормально. Можна подивитися на краєвид. Якщо ви підписані на канал, я вам можу дозволити подивитися в цю квартиру. На цей балкон. О, це восьма вже квартира чи яка то? Я думаю, що восьма. Правильно, я сказав восьма. Піднімаємося на самий вищий поверх. І нас зустрічає третій поверх. Віп поверх. О, це дев'ята квартира. Сама краща на третьому поверсі взагалі. Або може на всьому будинку. Ого, балкон. Ну, ідеал скажу. Зараз пройду. Ось, 10-та квартира. Ну, така красива доволі. Це для віп гостей тут можна зайти.
О! Тут лежаки і гамаки такі. Ну, бачите, як красиво. Прям дуже красиво. О! Можна тут ще пройти. О, як добре на них лежати. Дуже добре прям. Спускаємось по спеціальним сходам, верніше. А ні, я можу спригнути краще. Тепер будемо оцінювати отакий будиночок. Тут є город вже. Такий нормальний прям. Зайдемо в першу кімнату, а отут кухня. Ну, така кухня. А отут моя спальня. Я тут можу спати собі. Ну, прям так красиво. Обустрою прям. А отут гостинна. Тут можна поїсти так собі. Нормально. О, бочки, пічки і так далі. Покажу другий поверх. Ну, такий реалістичний, дошка. Більярд можна пограти, посидіти собі. А я випадково помилку. Нічого страшного, зараз поміняю. Треба нормально вибрати якусь. О, така зійде, але то не повний, але то нічого страшного. Ну, книжні полки, наковальня. Тут ще можна плавати, тут сервант можна відкрити собі. Ну, все нормально прям. Тут телевізор, тут наковальні прям, скажемо. Виходимо. І всім па-па. І підписуйтеся на канал, ставте лайки. І до скорої зустрічі. Па.